Цієї ночі близько часу 30 ворог вкотре обстріляв місто Харків. В Немишлянському районі Харкова зафіксоване влучання в об'єкт інфраструктури. За попередніми даними, є ще 2 влучання у відкриту територію в Харківському районі. Постраждалих немає. Протягом минулої доби ворог обстрілював Чугуївський, Харківський райони області. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталося кілька пожеж. По Циркунах окупанти тричі завдавали артилерійських обстрілів. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ворожих обстрілів протягом доби госпіталізували 4 людини: 3 жінок у Чугуївському районі, одного чоловіка в Харківському. Чоловік 58 років у місті Чугуїв внаслідок обстрілів окупантів загинув. Постраждалий громадянин Російської Федерації.